Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста вже за домовленістю, якщо є якийсь цікавий для вас автомобіль. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще пошукати автомобіль в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх новинок і подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B. Десятий рік, один і сім дизель в рідній фарбі, сім тисяч двісті ціна за машинку, двісті тридцять пробігу. Контакти є, бачу, тут є документи, історія. Автомобіль з Німеччини, є мультикермо, кон- <clears throat> кондиціонер присутній. Так. Більше інформації по телефону.
Або ви в Коломиї.
Citroen Grand C чотири Picasso, одинадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, шість тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Це на автоматі вам добре буде чути. Ви собі включили, ви собі поїхали. Нічого не треба переключати.
Сім місць, так?
Так, так.
Семимісно воно. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації у власника. П'ятимісний Туран, дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість бензин ем пі ай, простий атмосферний. Е, так, двісті двадцять три тисячі пробігу, шість тисяч вісімсот ціна, контакти до власника присутні.
Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, пишуть рідний, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, двигун один і шість дизель, семимісна версія, автоматична коробка і контакти до власника ось тут присутні. Покажу вам по салону. Клімат-контроль присутній, панорамний дах, задні шторки. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз я вибачаюсь. Парктроніки, форкоп присутні. Citroen Grand C чотири Picasso, дванадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, семимісна роботизована коробка передач, один і шість дизель, є панорама, контакти тут присутні. Дуже класні сидіння. Стан сидінь такий, але шкіра комбінована. Opel Zafira B, дванадцятий рік, один і сім дизель, свіжопригнана, сім вісімсот п'ятдесят ціна, двісті тридцять шість пробіг, контакти є. Так, якщо відчинено, покажу. Так, кондиціонер, мультикермо. Так, Renault Grand Scenic. Тут у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім тисяч доларів ціна, автоматична коробка. Контакти є. Так, чотири склопідйомники. Салон на тканині, мультикермо з круїзом. Так, клімат-контроль присутній. Ну, роботизована коробка передач. Людям все рівно всі називають автомат, тому простими словами також завжди говоримо автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touran, п'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, сто дев'яносто один пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону є клімат-контроль, дисплей і, нагадую, автоматична коробка передач. Угу.
Так, це у нас п'ятимісний варіант. Парктроніки, форкоп присутній. Opel Zafira. Opel Zafira A, четвертий рік, один і вісім бензин, ідеальний стан, пишуть, свіжо пригнана, п'ять тисяч доларів ціна, контакти присутні. Коробка механічна, кондиціонер присутній. Так. Ford S-Max, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, одинадцять триста, двісті сімдесят три пробігу, телефон присутній. Так, пише Galaxy, я помилився, вибачаюся, Galaxy.
Є там?
Galaxy дуже, досить рідко трапляється.
Кажу, дванадцятий рік, автомат, бензин.
Так, мультикермо присутнє, автомат.
А що ти дивишся? Е, Volkswagen Polo.
Так, ще раз уточнюю, Ford Galaxy з форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, дуже рідко зустрічається. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель. Без підфарбувань, є сервісна книжка, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Телефон присутній. Так, салон бачу комбінований. Мультикермо. Клімат-контроль присутній, є підігріви сидінь. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Передні парктроніки також є. Volkswagen Touran, тринадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят шість пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, контакти є. Так, не будемо заважати, люди відпочивають, може здалека переїхали, не знаю. Фаркоп присутній. Ford C-Max. Так, Фордик у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, свіжо пригнаний, сто сімдесят сім пробігу, вісім п'ятсот ціна, контакти є. Так, зачинено. Муль-, мультикермо, кондиціонер, коробка механічна.
Opel Zafira C. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, десять п'ятсот ціна за автомобіль. Контакти до власника нуль дев'яносто сім дев'яносто три сорок один шістсот сорок чотири. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Глянемо зараз з іншого боку. Так, салон комбінований. Мабуть, погано буде видно, сонце засвічує. З цього боку. Є фаркоп, парктроніки присутні. Так, Citroen Grand C чотири Picasso. десятий рік, один і шість бензин. Автоматична коробка, сім місяців, двісті двадцять дві тисячі пробігу. сім дев'ятсот п'ятдесят ціна за машинку, телефон до власника є. Так, я сказав, що сім місць. <clears throat> Так, по салону чотири склопідйомники, мультикермо, шторки ззаді на вікнах також є, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, сім триста ціна, телефон до власника є. Це п'яти-семимісний? Ага, зараз глянемо. чотири склопідйомники, кондиціонер, дисплей, механічна коробка шестиступка. Так, що тут у нас? П'ятимісний. П'ятимісний туранчик з форкопчиком. Більше інформації по телефону.